П'ятий всеукраїнський фестиваль поезії відкрили у Чернівцях. З цього приводу до столиці Bukovina приїхало чимало іменитих письменників та поетів. Крім літературних читань, ініціатори свята змінили архітектуру одного з будинків міста та запустили процес перейменування однієї з вулиць.
У Чернівцях відкрили п'ятий всеукраїнський фестиваль поезії «Від Гуцулії до кряжів Донецьких». Захід приурочено пам'яті лауреата Шевченківської премії, поета-політв'язня Тараса Мельничука. Дійство триватиме з 25 до 27 березня.
Тарас Мельничук є частинкою тієї волі, за яку Україна зараз веде боротьбу. Ота воля для поета – це воля для нашої України. І сам Тарас Мельничук як особистість і як творець є частиною нашої волі.
Цього року відзначають 20-ту річницю з дня смерті поета. Тож організатори вирішили встановити іменну меморіальну дошку на будинку, де він жив. Урочисто відкрили пам'ятку ректор ЧНУ Степан Мельничук та племінниця поета. Опісля освятили і провели колективну молитву. Меморіальна дошка зроблена з бронзи й каменю, а сама робота зайняла чимало часу скульптора.
В цей час тривожний потрібно отакі, значить, відшукувати десь загублі такі імена, відшукувати їх, поновлювати. І це наші світочі, світочі України. І поки будуть такі люди, доти буде Україна стояти.
На відкритті пам'ятки організатори фестивалю звернулися до чиновників з ініціативою перейменувати вулицю Олександра Радищева, російського письменника, на Тараса Мельничука. Голова топонімічної комісії, секретар міськради дав відповідь.
Це питання, я вам зразу кажу, воно процедурне, має розглянути спочатку топонімічна комісія, потім вона виносить свої рекомендації на сесію міської ради. Ми це питання розглянемо на комісії, а далі вже буде залежати все від депутатів міської ради.
Окрім усього, гості та учасники фестивалю подорожуватимуть місцями, які пов'язані з Тарасом Мельничуком. Зокрема, поїдуть до міста Верховини та відвідують село Уторопи, що на Франківщині, де народився письменник. Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Максим Демко, Чернівецький промінь.